Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Так званий лідер Р Ф Володимир Путін припинив відігравати роль арбітра між різними кремлівськими угрупованнями. Очевидно, Путін припинив відігравати роль арбітра між кремлівськими кланами. Він не справляється з цією роллю, водночас продовжує розділяти і панувати. Але всі ці розбірки вже виходять назовні. Попереду будуть розбірки з Кадировим, я певен. Це теж один із головних опонентів російської державності та держструктур. Кадиров має добре підготовлену приватну армію і серйозний вплив в обхід усіх силових структур, розповідає кремлівський інсайдер Гудков. За його словами, це багатьом не подобається. Через це попереду ми можемо побачити багато різних конфліктів: Ф С Б проти Міноборони, силовики проти Кадирова, внутрішня напруженість наростатиме. Якщо раніше він був царем на своєму городі, то тепер намагається свої порядки просувати на території Р Ф. Кадировізація триває повним ходом і є ризики перетворення Росії на Велику Чечню. Коли я був депутатом, у мене була дискусія з представником із Чечні, який сказав, що якщо Путін завтра захоче прибрати Кадирова, ніхто Кадирова не захищатиме. У Чечні виник середній клас. Чечня втомилася від війни, від диктатури кадировців. Велика помилка вважати, що стабільність на Кавказі тримається за рахунок Кадирова. За його оцінками, популярність Кадирова падає, він стає токсичним для Кремля, тому Путін може його ліквідувати і замінити на більш контрольовану людину.